Сьогодні через проповідь під назвою істина Біблії Бог Мати. Дослідімо Слово Бога. Наприкінці Біблії в об'явленні апостола Івана з'являється Бог Отець і Бог мати і кажуть, хто прагне, хай прийде і бере воду життя. Інакше кажучи, це повідомлення відкриває нам кінцеву мету людського життя. Пошук щасливого і сповненого радості життя, чого найбільше прагне людство, часто марний і болісний процес. це неминуче призводить до того, що все людство відчуває спрагу. Безсумнівно. Значною мірою це стається через духовну спрагу, бо люди не слухають слова Бога. Отже, яке вирішення Бог дав людству? Потрібно шукати духа і невісту. Чи не так? Ось чому в об'явленні 22 розділ 17 вірш дух і невіста кажуть прийди. Я вірю, що коли всі діти Сіону будуть знайдені. Бог відкриє для нас славетний шлях до нашого вічного дому. з такою надією ми повинні твердо стояти в цій істині і жити в вірі. Ми повинні усвідомити, що метою людського життя є знайти Отця і знайти мати. Протягом нашого життя нам належить працювати, навчатися, проходити різні життєві процеси. Зрештою, коли ми знайдемо отця і мати, вони вилють на нас повна воду життя і втамують нашу спрагу. Хоча ми, можливо, втомилися від важкого життя і труднощів. я сподіваюся, що в цей благословенний суботній день ми всі зможемо насолодитися відпочинком у благодаті Бога. Донині багато церков продовжують стверджувати, що існує лише Бог Отець. Однак Біблія, написана пророками, провадженими Святим Духом, чітко свідчить про Бога Отця і Бога Мати. Чи не так? В Біблії записана Божа воля. Воля Бога Отця. Щоб людство дізналося про Бога Мати. По-перше, прочитаємо про те, у якому духовному стані знаходиться земля. У книзі 60-й розділ. перший вірш. Прочитаймо 60 розділ. перший вірш. Уставай. Світися, Єрусалиме. Бо прийшло твоє світло. А слава Господня над тобою засяла. Бо темрява землю вкриває. Земля тут означає увесь світ. Увесь світ вкриває темрява, а морок народи. Темрява вкриває землю, тому неможливо відрізнити, що попереду, а що позаду. Де ліво, а де право. Крім того, Морг вкриває народи, він вкриває всі народи, а ще очі, вуха та серця людей. Єдиний спосіб усунути цю темряву це прихід Бога Святого Духа в епоху Святого Духа. В чому причина? Причина в тому, що Бог є світлом. Прочитаємо перше Івана, перший розділ п'ятий вірш. У п'ятому вірші першого розділу написано а це звістка, що ми її чули від нього, і звіщаємо вам. Що Біблія каже про Бога? Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Лише коли прийде Бог, усе стане явно, якою б вченою не була людина. Скільки разів вона не прочитала Біблію, жодній людині не під силу перемогти й осунути темряву. Тільки Бог може це зробити. Ось чому в п'ятому розділі об'явлення написано, що тільки корінь Давидів, Христос, другого пришестя, прийде і зможе відкрити Біблію. Біблія повідомляє нам, що тільки тоді. Істина може бути відкрита. Там, де Бога немає, панує темрява. Тільки коли присутній Бог, цей світ може стати світом світла. Світло ніколи не може існувати без Бога. Отже, повинен прийти Бог. Проте нинішні церкви визнають лише Бога Отця. причину можна знайти в 13-му розділі об'явлення. Там сказано, що сатана дав звірові свою силу та владу. розгляньмо природу сатани. Бог показав нам природу, якою володіє сатана ще від самого початку. про це можна знайти в книзі буття, третій розділ 15-й вірш. Після того, як Адам і Єва з'їли плоди дерева, знання добра і зла Бог докорив їм. Потім він запитав сатану, чому ти обдурив їх і покарав його? Що він тоді сказав сатані? Бог сказав: я покладу ворожнечу між тобою і жінкою. Тому Сатана абсолютно не радіє появи жінки. Тому заперечує, що Бог мати існує. Він наполягає, що Бога матері немає. Прочитаймо про цю сцену у третьому розділі книги Буття. Оскільки Бог є світлом, коли з'явиться світло Бога Отця та Бога Матері, сатана більше не може застосовувати свою силу. Прочитаймо буття, третій розділ, тринадцятий вірш. Тоді Господь Бог промовив до жінки, що це ти наробила? А жінка сказала Змій спокосив мене, і я їла. Чирнадтий вірш І до змія сказав Господь Бог за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох те їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу. Що покладе Бог ворожнечу між тобою і між жінкою? Це Боже пророцтво. Сатана не може уникнути цього. Бог сказав: я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між потомством твоїм і її. Тому тільки решта нащадків жінки може протистояти сатані. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Що воно зробить? Воно зітре тобі голову, коли воно зітре. Тобто розтрощить йому голову, сатана загине. Бог сказав: насіння жінки зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. У цій великій духовній битві нащадки жінки також зазнають певної шкоди. Щоб нам зрозуміти і усвідомити це, ми повинні розуміти, що є не тільки Бог Отець, але й хто ще є Бог мати, жінка, про яку тут йдеться, Хто це? Дізнаємося через Біблію буття, третій розділ двадцятий вірш. І назвав Адам ім'я своєї жінці Єва, бо вона була мати всього живого. Єва стала матір'ю всього живого. Що означає ім'я Єва згідно з приміткою Значення цього імені життя? Тому існування Єви є джерелом життя. Щодо життя тільки Бога можна назвати життям. Про істоту, яка коли-небудь помре, не скажеш, що вона є життям. Оскільки жінка є джерелом життя, сатана століттями веде проти неї духовну війну. Сатана добре знає, що поява жінки означає його поразку. Це тому, що Бог прокував про це заздалегідь. І визначив для нього таку долю. Тому сатана робить все можливе, щоб не дати людям знати цю істину. Сатана вводить людство в оману, кажучи, що Бога Матері не існує. Однак, згідно з 14-м розділом Захарії, звідки тече жива вода? Вона тече з Єрусалиму. А хто такий Єрусалим, вишній Єрусалим, вільний? Хто це? Він мати всім нам. Сатана найбільше ненавидить те, що з'явилася Бог-мати. Отже, що він зробив із землею духовно? Він перетворив її на світ темряви, як написано в 60-му розділі Ісаї? Оскільки темрява вкриває всю землю і морок народи, Сюди повинні прийти Бог Отець і бог мати, як і є світлом. Перш за все, сатана добре знає, що коли Бог мати з'явиться, він буде уражений в голову. Інакше кажучи, це означає, що його знищення неминуче. Тому він зовсім не хоче, щоб істина про Бога Мати поширювалася по всьому світу. Але що ми, небесні діти, повинні робити, щоб Єрусалим був прославлений у всьому світі, як написано в 62-му розділі Ісаї було сказано проголошувати і не мовкати про це. Прочитаємо книгу Ісаї, 62-й розділ, 6-й вірш. Розділ 62, вірш 6. На мурах твоїх Єрусалими я поставив сторожу. Ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть і перед ним не вмовкайте. Аж поки не зміцнить Він кого зміцнить Єрусалима? Хто такий Єрусалим згідно з посланням до Галатів? Отже Бог отець відкриває своїм дітям. Що існує Бог мати? Хто відкрив людство існування Єви і навіть дав їй ім'я? Це був Адам, чоловік Єви. Подібним чином у 62-му розділі Ісаї сказано і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, і аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі. Цю місію. Повинні виконати небесні діти завдяки нашим зусиллям і важкій праці сатана постійно втрачає свою духовну силу. Чи не тому все більше і більше людей у світі можуть побачити славу Бога Отця і Бога Матері і повернутися до світла істини? У темряві вони не бачать, що попереду них, а що позаду, тому не можуть нічого знайти. Тож, навіть якщо ми скажемо їм прийти до духа і невісти, вони не зможуть. Прочитаймо 22-й розділ об'явлення. Розділ 22, вірш 17. у 17-му вірші написано а дух і невіста говорять хіба дух не є Богом отцем згідно з трійцею. Тоді хто є невістою, Бога Отця. Тут Бог мати і Бог Отець розмовляють з людством. Бог Отець і Бог Мати кажуть прийди. А хто чує, хай каже прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. До кого потрібно прийти всім? Хто має надію на Царство Небесне. Спасіння, істину і прощення гріхів. ми повинні прийти до Бога Отця і Бога Матері, тобто до Духа і невісти це повинно зробити все людство. Можна багато чого вивчати: субота, Пасха, сім свят трьох епох, різні пророцтва. Проте, яка мета вивчення всього цього. Припустимо, хтось дуже багато знає про суботу і Пасху, але зрештою ця людина не може знайти Отця і мати. У такому разі все це знання стає марним. Ми повинні знайти Бога Отця і Бога мати. Тільки тоді Бог дарує нам вічне життя. Коли ми матимемо вічне життя, ми будемо повністю звільнені від рабства гріха та влади сатани. Чи не так? Тому єдина надія людства це мати. Це Бог Отець і Бог мати. На жаль, зараз людство не знає цієї істини, бо хто закрив їхні очі? Сатана оповив всю землю непроглядним мороком і тисячоліттями формував думку людей. В результаті, хоч це і записано в Біблії, люди говорять, що Бога Матері не існує. Чи не так? Прочитаймо буття, перший розділ, 26 вірш. Буття перший розділ, 26 вірш. І сказав Бог створимо людину за образом нашим. Оскільки Бог сказав за образом нашим, то в духовному світі Бог повинен мати певний образ чи не так? Створімо, що Бог збирався створити людину за образом нашим, за подобою нашою, За подобою, яку вони мають у духовному світі створимо людину за образом, який є у нас. І хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив на образ Божий її він створив. Як він створив людину, як чоловіка та жінку створив їх. Отже, на чий образ був створений чоловік? На чий образ була створена жінка. Бог створив їх за Божим образом. Який був результат? Були створені чоловік і жінка. Отже, чоловік і жінка є творіннями, створеними за Божим образом. Чоловічий образ був створений через відображення, чоловічого образу Бога. Тоді як жіночий образ був створений через відображення жіночого образу Бога. Що сказав Бог, створюючи людство? Чи сказав він? Я створю людину. Бог сказав Створімо людину. То що означає те? Що Бог сказав про себе ми? Хіба ми не можемо цим підтвердити існування Бога Матері? Усі християни називають Бога, який має чоловічий образ Богом Отцем. Чи не так? Отже, хто це? Бог жіночого образу, який природно дає нам життя? Безсумнівно, це Бог мати. Біблія була написана людьми, провадженими Святим Духом. Люди кажуть, що буття, вихід, левит, числа та повторення закону були написані Моїсеєм. Але хто є справжнім автором? Це Бог. Простіше кажучи, Бог передав послання, а Моїсей його записав. Отже, це воля Бога Отця і Бога Матері. А в 15-му вірші 3-го розділу буття сказано і я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Хто сказав Моїсею записати це? Дусі не хто інший, як Бог. Як видно, з першого розділу буття. Хто був на небі ще до створення людства, ми можемо усвідомити, що там були Бог Отець і Бог мати. Ми повинні розуміти, що ми були створені в духовному світі. Що станеться за сатаною, коли з'явиться жінка? З цього моменту він буде уражений в голову. тому він каже, що бога матері немає. Оскільки він переконав людство, що не існує Бога Матері, яка є світлом, Біблія порівнює цей стан із темрявою, отже, хто повинен з'явитися у першому розділі першого Івана написано Бог є світло, Отже, повинен з'явитися Бог. Який Бог, згідно з об'явленням 22.17, повинні з'явитися Бог Отець, який є духом, і Бог мати, яка є невістою. Лише тоді, коли з'явиться Бог Отець та Бог мати, і люди прийдуть до них за цілковитою вірою, вони зможуть отримати вічний мир, вічне життя, прощення гріхів і справжню надію на небо. Чи не так? Нам обов'язково потрібна Бог мати. Щоб перемогти сатану повинна з'явитися і працювати Бог-Мати. Відкриємо 12 розділ об'явлення. Розділ 12, вірш 9. і скинений був змій великий вуж стародавній. Що зветься д'явол і сатана. Що зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Змій, який колись був в Едені, став великим драконом і тепер блукає по всьому світу, щоб обманути душі і привести їх у світ темряви. Коли з'явиться світло, існування сатани стає явним. Тому він ненавидить світло. Брати й сестри. Чи знаєте ви, як знизити рівень злочинності? Треба зменшити кількість темних вулиць. Кажуть, що встановлення ліхтарів і систем відеоспостереження сприяє зниженню рівня злочинності у місцях, де є світло, рівень злочинності низький. А що, коли світла немає, відбуваються різні злочини. Прочитаємо 17-й вірш. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове і я став на морському піску. Яка доля тут спіткає дракона? Він буде уражений в голову. Однак особливості решти від жінки відрізняються від інших церков, дякі їхні характеристики, їхня риса, те, що вони сумлінно дотримуються Божих заповідей. Хоча у світі сьогодні звичайний день, та хіба для нас це не свята субота? Це день пам'яті сили Творця. У цей суботній день, день пам'яті сила Творця, ми прийшли до Бога Отця і Бога Матері, щоб віддати їм подяку, хвалу і славу. Наскільки ми благословені перебувати в Отційій матері? У духовному світі існує поділ на владу сатани і владу Бога. Зрештою, Бог сказав, що сатана отримає смертельну рану в голову. Тоді, як нащадки жінки, будуть поранені лише в п'яту. Отже, зараз, коли з'явилася жінка, сатана розлючений. До її появи. Сатана міг керувати світом, але тепер він не може нікого обдурити. Чому? Ми вже знаємо. Завдяки вченням отця і матері, ми знаємо, як він змінив істину. тому. Сатана природно лютує. він приховував істину від людей. але тепер Бог усе відкриває так само і з людьми. Той, хто згрішив, дуже засмучується, якщо в оточенні інших людей хтось розкаже, що саме він скоїв, навіть якщо він дійсно винен у цьому. Так сама сатана зараз дуже розгніваний. Чому Тому що з'явилася жінка? В Африці ми проголошуємо вірте в Бога мати. В Азії ми проголошуємо вірте в Бога мати. І в Європі ми проголошуємо вірте в Бога мати. Звістка шириться усім світом, щоб усі вірили в Бога мати. У 62-му розділі Ісаїя написано сторожа на мурах Єрусалиму, не вмовкайте, проголошуйте день і ніч. Коли ми це проголошуємо, Сатана страждає. Якщо порівняти це з людським тілом, це подібно головному болю. Невеликий біль можна подолати. Однак, оскільки зараз весь світ гуде про це, то тут, то там біль стає нестерпним для нього. Таким чином, сатана угніве веде війну проти решти насіння жінки, тих, хто дотримується Божих заповідей і має свідчення Ісуса. Вороги сатани це праведники, які стоять з Богом. Сатана веде проти них війну. Він бореться проти них, бо вони не погоджуються з волею сатани. Вони мають відмінно рису. Вони дотримуються Божих заповідей. Вони дотримуються суботнього дня, Пасхи і постанови про покриття голови, тому що це Божі заповіді. Це підтверджує той факт, що ці люди, які дотримуються Божих заповідей, є насінням жінки, тобто дітьми Бога Матері. Через цей суботній день, коли ми згадуємо силу Творця, докладімо всіх зусиль, щоб проповідувати добру новину. Про небесну мати Єрусалим, яка дарує людям воду вічного життя і веде їх до царства небесного. Передаваємо світло істини Бога Отця і Бога Матері всьому світові, щоб привести всіх людей до справжнього раю та справжнього щастя, якого прагне людство. Ми повинні бути готові витримати невеликий біль. Хоча у нас можуть боліти п'яти, Бог пообіцяв дати нам вічну радість на небесах, де ми будемо духовно царювати на віки. Твердо віримо, що це обов'язково станеться, і не втрачаємо віри. На завершення сподіваюсь, що всі члени нашої небесної сім'ї будуть милостово дотримуватися вчень небесного отця і небесної матері. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.